Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння про вашу трансформацію. Про те, як вам відродитись із попелу, як та птаха Фенікс. Тому я зараз прошу духів вогню, аби вони для вас передали важливу інформацію. Як вам відродитись для вашого нового щасливого життя. Подумайте зараз про себе, зосередьтесь на серцевому центрі, на чакрі Анахаті. Буде два варіанти для жінок і для чоловіків. Для жінок і для чоловіків. Я починаю для жінок. Ви зараз якраз знаходитеся в боротьбі. І у вас таке відчуття, і вже зараз, власне кажучи, потрібно... У вас таке відчуття, що ця боротьба, вона якась марна. Що ви наче боретесь, боретесь з чимось, а воно все марне. Бо у вас розбите серце. У вас уже серце розбите. Ви пережили багато горя і зараз переживаєте. І ви вже не знаєте, як вам боротися з тими ранами, з тими цими мечами. Бо ви знаходитесь в ілюзіях. І ці ілюзії пов'язані з тим, що ви насправді не бачите ваші таланти, що вам потрібно відточувати себе і відточувати свою майстерність тому, де ви себе відчуваєте творцем. Це ваші таланти, це ваші здібності, це робота над собою, робота над тілом, робота з психікою, робота із кармою роду, робота із родом, тому що серце може вилікувати нам лише рід і боги нашого роду. І ви ілюзорно думаєте, що ви нічого не можете вдіяти, або ваші те, що ви робите, що наче воно, знаєте, так все, то все марна справа. Лише ото палками махаюсь, махаюсь тою зброєю, а нічого не виграю. І то є ваша ілюзія. Так, бо вам потрібно щось відрізати. Що відрізати від себе? Так, жінки, ну когось вам потрібно від себе відрізати чоловіка, у кого незрозумілі стосунки, якісь емоції, якийсь чоловік, який вам робить емоційні гойдалки, або не хоче на вас одружуватися, або вам зраджує, чи ще щось, його потрібно відрізати. А решті жінкам потрібно відрізати, ви або тримаєте свого сина і свого чоловіка, знаєте, як дуже контролюєте, боїтеся. Ну, я розумію, жінки, я вас дуже розумію. Зараз такий час, що ми всі за чоловіків переживаємо, за синів переживаємо, бо війна в країні. І ми вже так їх тримаємо, може, знаєте, коло своєї спідниці.
А тут навіть ви в голові тримаєте, ви серцем тримаєте, ви маєте відпустити. От в чому справа. Ви якось дуже сильно тримаєтесь. Ви боїтеся, ви занадто боїтеся, що щось буде не те з чоловіками. Розумієте? І вам потрібно це відрізати. Що ще? Вам потрібно, дивіться, вам потрібно відновитись. От вам відразу кажуть, от духи вогнів, що вам зараз кажуть? Що ви, коли ви оце відпустите, да? Ну, жінки, хтось або чоловіка, який недостойний вас, від себе, не треба за нього вже сражатися, від себе відріжете. А ті, хто не має такого поряд чоловіка, а є нормальний чоловік, або просто у вас син, або просто ви самотня жінка, у вас є брати, чи взагалі чоловіки, за яких ви переживаєте, або ви просто дуже сильно переживаєте за наших героїв, як вони там, бо ми ж всі рідні, ви розумієте зараз. Один рід український все ж таки. І вам потрібно оцю прив'язку відрізати. Все-таки, ну, знаєте, молитися, але без прив'язки за них. Бо ви зрозумієте, що то все одно дорослі чоловіки, навіть якщо той ваш син, то він все одно дорослий чоловік. І у нього вже своя доля, він живе свою долю, проживає. От в чому справа. А ви можете лише любити його, всім серцем любити. Так само, як і наших захисників. Треба всім серцем їх просто давати йому ту любов через серце. Оту любов, як до братів, як ми братів любимо. Розумієте? І тоді і це вас переродить. Ви тоді відчуєте себе такою легкою, як в дитинстві. Як я ще вам порада, ви відновитеся. Вам відразу духи вогню вам відразу говорять, що ваше відродження, воно ось-ось, воно дуже швидко. Да, так. Хтось, ви знаєте, хтось зустріне справжнє кохання обов'язково після цього. А для тих жінок, для кому це не актуально, ну, які мають чоловіка коханого, то ви просто відчуєте більше любові. Розумієте, ваші стосунки покращаться, ви відчуєте себе коханою жінкою. Але ще, окрім того, що потрібно це все повідрізати, то потрібно вам ще працювати над собою. Працюйте, розвивайте свої таланти. Розвивайте свої таланти. Ви відродитесь через любов. Да, ваше відродження. Я залишу так цю карту, ті карти я теж залишу, бо вони саме для цього варіанту, для жінок саме вони, для чоловіків будуть інші. Дивіться, ви Зараз дуже приємна йде енергетика. Ваше відродження йде через любов. Тому відкривайте свої серця, моліться, працюйте з духами роду, працюйте із вашим родом, і з богами роду. Працюйте зі свічкою, з вогнем, відкривайте своє серце, лікуйте свої серця. Там, де якісь були образи чи ще щось, ви маєте то все позбуватися. Розумієте? І через ваше відродження воно буде через любов. А любов, в першу чергу, ви маєте до себе проявляти. А як до себе проявляти любов? Потрібно відчути безумовну любов від свого роду. А для того потрібно налагодити оцей канал із вашим родом. Розумієте? Які б у вас не були стосунки з родичами чи з батьками, все одно рід ваш вас любить. Почули мене? Все, я бажаю вам щастя і любові. Чоловіки. О, а я вам хочу сказати, чоловіки, що ви тут щасливчики, бо ваше відродження, воно ось-ось уже на носі, так скажімо, у вас на порозі, тоді, коли ви зробите правильний вибір. По серцю, по любові. Ох ти, Боже мій, ще й страшний суд. Дивіться, хтось із вас зараз якраз саме у цьому аркані, у страшному суді. Таке відчуття у вас може бути, що ви або зараз або помрете, або виживете. От таке. І вам зараз радять, що нічого, тримайся і роби все, вибір завжди роби серцем, все по любові має бути. По любові до себе, до цього світу і, ну, взагалі. Ви не маєте робити вибір, який якийсь меркантильний, або той вибір, який не лягає вам на серце. Слухайте своє серце. Так. Ви взагалі під захистом, що я хочу вам сказати, чоловіки. Звичайно, ви всі під захистом, чоловіки, бо вся Україна за вас молиться. Бо навіть якщо ви зараз не на полі бою, то, ну, по-перше, кожен із вас може там опинитися, а по-друге, кожен із вас тримає той фронт, який є у тилу. Розумієте, ви ж працюєте, ви щось робите. Ми ж у мирному житті так само потребуємо чоловічого плеча і чоловічої підтримки. Тому зараз ми на вас, на всіх молимося. Ви зрозумієте, чоловіки, почуйте. Всі жінки України за вас усіх моляться. Ви розумієте? Бо ви наша надія, то ви зараз під таким захистом. Вам зараз ні жоден чорт не страшний. Якщо є якісь страхи, позбудьтеся цих страхів.
Ваша душа занадто велична, аби мати такі страхи у серці. Робіть правильний вибір. Так, як буде ваше, що вам потрібно робити, яка порада від духів вогню? Проявляйте мудрість. Можливо, комусь потрібно усамітнитись, але це не обов'язково усамітнитись. От вам потрібно, знаєте, вам треба проявити мудрість, проаналізувати життя. Знову ж таки, попрацювати із вашим родом, подорослішати. Зрозумійте, якщо ви старші за 18 років, то ви дорослі чоловіки, на вас світ наш тримається. Ви ж наша надія, як же ми можемо, нам же, ну, як без вас ми у вільну Україну не будемо мати? Ми не будемо вільними. Що ж з нами тоді вороги зроблять, якщо ви будете слабкими? Що вам треба зруйнувати? От інфантильність вам треба зруйнувати. Так, ану швиденько всі подорослішали, бо ви наша надія. Бо зараз ви маєте нас захистити від ворога, а потім після перемоги нам же треба ще дітей від вас народжувати, ви розумієте? А ви маєте бути дорослим чоловіком, мудрими, дорослими, а не хлопчиками. Яка вам ще порада? Ваше відродження. Будьте щедрими. Допомагайте. Будьте сильними і щедрими. Не відмовляйте в допомозі. Дякуйте, будьте вдячними. Підтримуйте. Яка вам ще порада? Комусь потрібно тут пройти якесь обстеження в лікарні, можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, то ви їх приберете, не сумуйте. Комусь потрібно вийти зі стану депресії, і відразу було в будь-якому випадку вам потрібно, знаєте, є таке поняття, як от така гнів праведний. От ви маєте в собі відчути той гнів праведний, отого воїна в собі, отого воїна в собі розбудити. І що ще вам, яка вам порада тут і зараз? Ну, знову ж таки, бачите, я зараз хочу показати. Ось, ви маєте бути захисниками, ви маєте бути щедрими. Ви маєте допомагати. От і все. І маєте бути дорослими, бачите?
Тому така вам порада. І правильно робити вибір, вибір по серцю робити. Так, наостанок, я ще хочу, якусь інформацію, духи роду, що ще? Яку інформацію? Так. Ну все, дивіться, після того, як ви будете правильно робити вибір, як ви переродитеся, проявите свою мудрість, ви відчуєте той захист, бо всі жінки моляться на чоловіків України, бо ви наші захисники. Коли ви подорослішаєте, ви йдете від того, позбудетеся від того зайвого інфантилізму, бо він вам уже не до лиця. Ви станете мудрими, а ви візьмете зброю до рук. Зброя – це не обов'язково кулемет, ви розумієте? Зброя може бути різною, ви просто свою силу маєте взяти до рук, ото ваша зброя, сила наміру, ви маєте бути захисниками. Тоді ви проявите свою щедрість, проявите свою мудрість, не будете відмовляти у допомозі, будете відчувати свою відповідальність. Прийміть на себе відповідальність. Чоловіки України, прийміть на себе відповідальність за те, що ви захисники. Для жінок, для дітей, для тих, хто слабкі. Ви розумієте? І тоді ви станете королем пентаклів. Це самодостатніми чоловіками, які задоволені своїм життям, які... Король пентаклів, він завжди має жінку. Проблем з жінками у вас не буде. У вас не буде проблем ні з чим, не з жінками, не з грошима, не з реалізацією. Тобто це король пентаклів, це, знаєте, це як... Ну, всі королі, вони всі воїни, власне кажучи. Та? Тому що перед тим, як стати королем, треба пройти шлях лицаря. А лицарство – це завжди захист, це завжди це про війну завжди, ви розумієте? Це ото воїна потрібно в своїй крові відчути. Ви маєте зараз відчути у своїй крові воїна, тоді ви будете переможцем, бо королі – це завжди переможці. Королі – це завжди лицарі-переможці. І ви будете отим королем, який самодостатній, все має, і любов, і розвиток, і все, що вам потрібно. Почули мене? Все. Я дякую духам вогню за те, що передали цю інформацію, дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, всім я дякую за увагу. Бережіть себе.